Війна принесла Україні чимало випробувань. Серед найбільш болючих – доля тих, хто потрапив у полон або зник безвісті. Вітаю, це «Погляд Черкаси», і сьогодні будемо говорити про те, як, власне, відбувається пошук, які труднощі виникають у цьому процесі і як діяти родичам у разі виникнення таких проблем, як зникнення близької людини. Сьогодні до нас в студію завітала представниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Анна Донець. Вітаю вас у студії.
Доброго дня.
Раді вас бачити. Ну і, як ми знаємо, нещодавно ви зовсім змінили трошки свою посаду, але, так розумію, напрям обов'язків у вас не сильно змінився. Але з чим таки, власне, займаєтесь ви наразі?
Ну, напрямок, скажімо так, взагалі не змінився, змінилися трошки повноваження і можливість допомагати родинам. То, скажімо так, розширилась можливість допомоги родинам. Напрямок так само, як і був, є. Це зниклі безвісти оборонці і цивільні, і ті, хто перебувають в полоні. Безпосередньо координаційний штаб так само підтримує і вже хлопців, які визволені. Тобто після того, як відбувається обмін, координаційний штаб супроводжує надалі визволених хлопців і допомагає їм всім, чим можливо, будь-які їхні питання намагаємося вирішувати.
А надалі, тобто, ще є якісь питання, які треба вирішувати, тобто на поверненні не закінчується.
Ну, в багатьох так. На повернення, на превеликий жаль, так, шлях хлопців не завершується. Головне, це, по-перше, те, що вони вдома, вони в Україні. Хлопці далі відправляються на реабілітацію. Комусь потрібно оперативні втручання, комусь потрібна реабілітація за кордоном. В когось є вкрай, скажімо так, критичні особливі обставини родини. Тобто, ну, в цих всіх питаннях ми намагаємося якомога більше допомогти, щоб хлопці розуміли, що окрім того, що ми боремося за їх повернення, окрім того, що, слава Богу, нам це вдається, да, якби державним інстанціям, і окрім того, ми є їхньою підтримкою далі, що на цьому допомога їм не може бути завершена.
Ну і, власне, яка ситуація наразі на Черкащині? Яка кількість, можливо, зниклих чи як?
Ну, відповідно, офіційних цифр я не можу назвати, це не є таємницею. Справа в тому, що цифри змінюються щодня, ну, можна сказати, щохвилину, да, хтось підтверджується в полоні, хтось, на превеликий жаль, все залежить від ситуації на лінії фронту, відповідно на ситуації, від ситуації там.
Угу.
Тому офіційних цифр, ну, <laughs> назвати я вам на сьогодні не можу. Але, на превеликий жаль, Черкащина не регіон, в якому не найменша кількість.
Угу.
Дуже багато наших оборонців, військовослужбовців, хлопців, які з нашого краю, з Черкащини, з міста Черкаси, але воюють в різних військових частинах, перебувають на різних важких напрямках. Тому тут не залежить від того, звідки людина, залежить від того, де вона проходить, виконує свої бойові завдання, яка ситуація там.
Ну, власне, у нас є трошки приємних новин, бо днями відбувся обмін. Я попрошу колег спочатку показати коротеньке відео, і ми з вами продовжимо.
Пане Володимире, доброго дня.
Доброго дня.
Як ваші справи?
Нормально справи?
Привет, Танюшка.
Привет, Може, тебя заводили?
Все.
Все добре.
Вже на батьківщині, вже вдома.
Все добре. Живий, здоровий. Не дождуться.
Чоловік повернувся.
Не дождуться, Танюха.
Как ты себя чувствуешь, Витя?
Отлично. Лучше не буває. Особливо, як тебе побачив.
На рідній землі то вже добре.
Я побачила, господи, хорошо, що ти дома вже. Ми так тебе ждемо.
Нічого, все добре, Таня.
Щойно ми переглянули відеоролик і, власне, днями повернулося четверо черкасців з полону, якщо я не помиляюсь правильно, і, власне, один з них саме з Черкас.
Саме з міста, так.
Розкажіть трошки, як довго готувалися до цього обміну, як дізналися, як це все відбувалося?
Ну, відповідно, обмінами і перемовинами щодо обмінних процесів займаються представники координаційного штабу, але перемовна група. Тобто я не є дотичною до перемовної групи, тому тут я вам не дам відповідь.
Так.
Єдине, що можу сказати, що даний обмін – це дійсно досить довга, досить кропітка робота багатьох інстанцій безпосередньо перемовної групи координаційного штабу. Тобто це не так, як оприлюднює та сторона, що це їх жест волі. До цього обміну дуже довго готувалися, дуже довго підготовлювали всі, скажімо так, варіації. А також з цим обміном було повернуто також по роботі координаційного штабу, скажімо так, по окремій такій роботі ще важкі наші хлопці, тобто які, ну, скажімо так, якщо можна так назвати, да, трошечки недотичні до обміну, але їх вдалося повернути тих, хто має важкі поранення і потребують негайного лікування.
Загалом це було 175 осіб, правильно?
Так.
Ну, мені здається, це одна з така з найприємніших
Найприємніше, тому що, ну, знову ж таки, да, давно не було великого обміну, давно не було, щоб, ну, дійсно в такій кількості ми зустрічали хлопців. А по-друге, те, що радує в цьому обміні багато військовослужбовців, котрі перебувають в полоні з 22-го року. Тобто ми розуміємо, що все ж таки термін перебування в полоні досить, досить важкий шлях.
Ну і, власне, окрім того, що для когось це приємна новина, залишаються ті, у кого родичі або там в полоні, або вони ще не знають, як чи зниклі безвісти, чи в полоні. Який має бути алгоритм дій, от вперше, якщо дізнався таку звістку?
Ну, вперше, верніше, по-перше, хотілося б сказати, що навіть ті родини, котрих немає підтвердження статусу полон, да, або в кого полонення там довго немає звістки, все одно чекають кожного обміну, незалежно від того, чи є там твій рідний. Звісно, хочеться, щоб він там був, і це в першу чергу. Але коли обмінюють хлопців, це наша звісточка від тих, хто залишається досі там.
Майже кожен визволений надає багато інформації про тих, кого бачив, про кого чув, з ким, можливо, перебував в одному місці утримання, в одній камері. Тобто, ну, в принципі, зазвичай основну інформацію ми також здобуваємо саме від тих хлопців, яких вдається повернути на нашу рідну землю. З приводу алгоритму дій, ну, в першу чергу хотілося б сказати, що жодна родина, ну, вона не запам'ятає того конкретного списку, що потрібно робити. Перше, так, це звернення до державних інстанцій. Відповідно, щоб в кожній державній інстанції була заведена особова справа по вашому рідному. Те, щоб я могла порадити, скажімо так, то так як в нас вже в Черкаській області є представництво, ви можете безпосередньо звертатися до нас, і з кожною родиною ми, скажімо так, ідемо по алгоритму конкретно по пунктах. Це не просто вам надається список і відправляється родина на самостійне, скажімо так, звернення і тому подібне. На кожному етапі, де родина не змогла дозвонитися, або там, ну, не всі мають можливість, наприклад, в інтернет-ресурсах сформувати правильно запит, заяви, то есть, в принципі, цим я і займаюся, допомагаю кожній родині, щоб у неї по алгоритму дій були виконані повністю всі дії. Із найважливіших інстанцій, верніше, найважливіше і найперше, що родина робить, коли отримує сповіщення про зникнення, воно отримується відповідно офіційно, військовою частиною направляється пакет документів на РТЦК та СП на військкомат про інформування, що така подія сталася. Безпосередньо військкоматом РТЦК та СП формується окреме сповіщення вже безпосередньо родини про подію, яка відбулася. Ну, зазвичай ТЦК це телефонують або приїжджають з психологом, або в рідких випадках можуть попросити під'їхати до них і вже відповідно надають сповіщення. В ТЦК в Черкасах, точно знаю, особисто <laughs> перевіряла, надається список перших інстанцій, куди повинна звернутися родина. Це, скажімо так, не алгоритм дій, це просто конкретна назва інстанції, номер телефону для того, щоб родинам на перших, скажімо так, днях було трошечки зручніше. Один із контактів, відповідно, є вже і нашого представництва. Друге, те, що робить родина, і, в принципі, це робиться відразу після того, як ви отримали сповіщення, звернення до поліції і написання заяви про зникнення, і, відповідно, в поліції відразу відбираються біологічні зразки ДНК від родичів, від кровних родичів, для того, щоб ДНК були внесені до єдиної бази, тому що, на превеликий жаль, зникли безвісти – це статус, який може бути, що особа є загиблою. Тому це робиться обов'язково.
Алгоритм дій і взагалі сам процес дуже великий і обширний. А як відбувається сам процес пошуку? Я так розумію, це залучена не одна команда і це...
Не одна команда, не одна інстанція, в принципі, пошуком, ну, скажімо так, наших хлопців, які рахуються, обліковуються як зниклі безвісти, безпосередньо займаються координаційний штаб, об'єднаний центр з пошуку та визволення військовополонених та НІП, Національне інформаційне бюро. Чому, скажімо так, це три такі основні інстанції?
По-перше, яким чином може бути підтверджений полон? Тобто безпосередньо країна ворога може через МКЧХ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, передавати і, в принципі, інколи рідко, але передають такі списки військовополонених. Відповідно, МКЧХ, Міжнародний комітет Червоного Хреста, передає цю інформацію до нашого НІБ, Національного інформаційного бюро. А чому важливо, щоб родини обов'язково зверталися до Національного інформаційного бюро? Всі повністю випадки, незалежно від, скажімо так, статусу, набуття статусу, да, всі випадки зникнення особи, потрапляння в полон вносяться до даної бази Національного інформаційного бюро, і при перемовних процесах інформація береться саме з НІБ, з Національного інформаційного бюро. Дуже часто родини задають питання, да, от, а якщо б я не подала, то НІБ і не знав би, ну, про мою ситуацію. Ні, про це родина може не хвилюватися. Чому важливо, щоб родина зверталася, бо родина надає більше інформації, ніж може надати військова частина. Якщо, наприклад, не дай Боже, але військовослужбовець є сиротою, або не має близьких родичів, або родичі виїхали за кордон, військова частина все одно буде подавати по ньому інформацію до Національного інформаційного бюро, до координаційного штабу, але ми повинні розуміти, що це більш стисла інформація. Військова частина не зможе зробити описання людини, особливі прикмети описати, да, сказати якісь такі особливості, тільки відомі самі родини. Відповідно, військова частина ну, не має можливості надати особисті речі для виявлення ДНК або здати відповідно кровний зразок біологічних матеріалів.
Мені здається, тут варто ще згадати про те, що людям все-таки варто і обов'язково звертатися тільки і виключно до державних установ, а не бо пабліками ширяться різні «напишіть нам, кошти, ще щось, і ми повернемо».
Так. Ну, зараз дуже багато дійсно ну, варіацій, скажімо так, шахрайства, да.
Так.
Відповідно, цим займаються і представники СБУ наші черкаські, тобто ми з ними співпрацюємо. Співпрацюємо в якому сенсі? Якщо, не дай Боже, на родину хтось виходить із таких шахраїв, те, що я прошу завжди родин, не робити жодних кроків, відразу зв'язатися зі мною, або безпосередньо відразу звернутися до представників СБУ для того, щоб ця інформація була зафіксована, і, відповідно, родину вже підтримують, підкажуть, що варто робити, чого не варто робити. З приводу шахрайства, так, на превеликий жаль, дуже багато і таких званих, можна сказати, да, пошукових груп і тому подібне. На превеликий жаль, ні, це є шахрайство. Всі державні інстанції, все, що стосується пошуку, визволення військовополонених, це повністю безкоштовно. Жодна інстанція, ну, не просить за це коштів, і родина не має права, ну, не має за це платити. Це обов'язок наш, це обов'язок, скажімо так, нашої держави робити все для повернення наших хлопців.
Зі слів Анни підсумуємо, що у разі зникнення вашої рідної чи близької людини треба звертатися виключно до державних і офіційних установ. І пам'ятайте, за це кошти вони не потребують, тож перевіряйте і довіряйте тільки офіційним джерелам. Ну і, власне, про вашу роботу ще трішки. На вашу думку, що для вас є найскладнішим у вашій роботі?
Ну, найскладнішим це, напевно, коли Встановлюється, що військовослужбовець є загиблим. На превеликий жаль, такі випадки у нас також є. Це через репатріацію тіл, хлопців повертають на щиті. Відповідно, чому я казала, да, що ДНК-здача є важливим аспектом в пошуку, знову ж таки, зниклих безвісти. І от найскладніше так, це те, коли хлопців підтверджуєш, і ти розумієш, що ти з родиною, ну ти не місяць, не два з родиною, тим паче, я ж повторюся, я з родинами — це не просто офіційна, да, сторона, де людина прийшла, написала заяву і пішла. Ні. А ми з родинами спілкуємося постійно, тобто будь-які їхні питання, навіть якщо ці питання не зовсім до мене, я все одно прошу звертатися, знаєте, як, не зможу я відповісти, будемо шукати, хто нам дасть цю відповідь, тобто ми намагаємося по максимуму підтримувати родину. І коли ти дізнаєшся про таке, дуже, дуже важко самому. Тобто ти кожного все одно пропускаєш через себе, кожен вже не є чужим, бо, ну, в принципі, жоден військовослужбовець, котрий зараз воює, котрі в полоні, котрі зниклі безвісти, вони не є для нас чужими. Вони наші оборонці, вони нас боронили, боронять і будуть боронити до перемоги.
Чи є якось волонтери дотичним до таких от пошуків чи допомоги таким от сім'ям?
Ну, в принципі, волонтерські організації – це трошечки інше. Чому? Волонтерська організація не, ну, як це правильно сказати, да? Тут важливість в правильності. Наприклад, ми з родинами пишемо багато звернень офіційних на отримання тих чи інших документів, які повинні бути в родини зниклого безвісти або полоненого. Не кожна громадська організація, наприклад, да, або не кожен волонтер слідкують за тим, як правильно це написати. Тобто не може затягувати цей час. Я не кажу, що не варто звертатися, да, але, на мою думку, більше це волонтери допомагають більше десь психологічну розрядку, да, влаштовують якісь заходи для діток, для родин. Ми співпрацюємо, є психологи, котрі працюють на волонтерській основі, тобто вони допомагають родинам, але як волонтери.
Ну, у нас в Черкасах і, власне, не тільки в Черкасах, а містами України є така акція «Не мовчи, полон вбиває». Я пропоную спочатку переглянути коротенький сюжет, і ми продовжимо.
Не мовчи, полон вбиває. У Черкасах вкотре відбулася акція на підтримку українських захисників, які перебувають у російському полоні. До центру міста прийшли понад 150 людей – рідні, друзі та просто небайдужі, аби нагадати та привернути увагу черкащан. Серед учасників заходу Ганна Дерев'янко, мати полеглого азовця.
Це така колосальна підтримка. Вони бачать, що люди небайдужі. От, до їхнього горя і до того, що ну, полон вбиває насправді. І ми це всі бачимо і знаємо. І Хочеться підтримки. Хочеться підтримки від людей, для родини і для хлопців також.
Організатори акції закликають не мовчати і нагадувати про героїв постійно.
Ми щойно переглянули сюжет коротенький про акцію, яка відбувається щонеділі у Черкасах «Не мовчи, полон вбиває». І щотижня туди приходить більше сотні людей, які чекають своїх рідних, друзів, близьких з полону. Чи допомагають такі суспільні ініціативи в розшуку?
Чи впливають вони на обмін? Ні. На обмін вони, відповідно, не можуть впливати. Чому? Тому що, по-перше, не ми, скажімо так, не наша сторона, координаційний штаб безпосередньо, да, для нас немає різниці, який статус у вашого рідного, чи він зниклий безвісти, чи полонений. Повністю всі, кожен військовослужбовець систематично запрашується у тієї сторони на повернення як полоненого. Тому сказати, скажімо так, чи впливають такі акції, чи ні, коли останнє слово в даній ситуації, на превеликий жаль, лишається за стороною ворогом, вони погоджують, кого вони сьогодні віддають, кого вони не віддадуть, або когось вони взагалі не підтверджують. І ну, у нас дуже багато військовослужбовців, котрі перебувають в полоні, але не мають статусу полону, так як не мають підтвердження від Російської Федерації. Тому, на превеликий жаль, сказати, що вихід родин з болем в серці, він повпливає саме на обмінний процес, на жаль, ні. Єдине, що хотілося б попередити родини, дуже важливо не робити медійною ту особу, яка не була медійною до. Тому що, знову ж таки, ворог моніторить так само всі наші і пабліки, і акції, і тому подібне, може використовувати цю інформацію з власної користі. Відповідно, якщо людина не була медійною в своєму звичайному житті до полону, до потрапляння в полон, якщо ви робите з людини медійна сторона та ворога сприймає це як можливість, скажімо так, вимагати чогось іншого, ну, скажімо так, щоб поміняти конкретно цю людину. Тому це може впливати.
Тобто ми можемо сказати, що це навіть може зашкодити?
Самі акції ні. Ну, я ж кажу, єдине, що не робити конкретики, знаєте, там, зник там та там, був атовцем і тому подібне. Тобто не давати жодних акцентів, які може сторона ворога використати в свою користь, використати так, як їм це буде потрібно. Акції, відповідно, я розумію, да, як сама одна з родин, це крик душі, це крик душі родин. Але якщо сказати правильно, то ці більше акції родини виходять не для того, щоб скоріш обміняли, бо всі ми родини розуміємо, що це не впливає.
Акції зазвичай це, в принципі, більше нагадування суспільству, що війна вона не там десь, війна вона тут зараз, що є такі родини, котрі вже деякі роками знаходяться в цьому стані, котрі чекають своїх рідних. Це нагадування нашому суспільству, це нагадування іншим державам про те, яка ситуація на сьогодні є в нашій країні. Бо, знову ж таки, полон – це не є гарантом збереження життя, на превеликий жаль. Тому, скажімо такі акції можуть впливати на те, щоб інші країни долучалися і якомога більше допомагали нам в обмінах, в перемовних процесах, включалися, скажімо так, впливали будь-яким можливим чином на те, щоб ми більше могли повернути наших рідних.
Тобто це таке більше як інформаційна підтримка і підтримка родин, власне, тих, хто...
Так.
Я вас зрозуміла. Ну і давайте ще раз, якщо так трапилось і хтось там зник або потрапив у полон, чи можна, наприклад, онлайн або подати заявки, або звернутися онлайн чи гарячі лінії?
Так, родина може звернутися як в телефонному режимі, так і безпосередньо, скажімо так, на особисті зустрічі. А перше, ще раз повторюся, це родина звертається тільки після отримання сповіщення, тобто офіційно підтверджуючого документу. Якщо ваш рідний просто не виходить на зв'язок, ви можете, наприклад, зателефонувати до координаційного штабу, координаційний штаб і працівники підкажуть, що робити, поки у вас немає сповіщення, а ви, відповідно, хвилюєтеся, бо дійсно ситуації бувають різні, і військовослужбовці довго можуть не виходити на зв'язок.
Так. Угу.
Далі, після отримання сповіщення, в поліцію родина звертається безпосередньо фактично. Можна зателефонувати, відповідно, на 102 і за можливістю, наприклад, якщо родина не має можливості приїхати у найближче відділення поліції для написання заяви, можуть викликати наряд, відповідно, додому. Тобто, є можливість, да, якби, бо не всі люди є мобільними, не всі можуть приїхати.
Угу.
Друге, знову ж таки, це те, що в телефонному режимі обов'язково звернення до координаційного штабу для заведення особової справи, яку можна завести в телефонному режимі. І так само я або працівники координаційного штабу будуть підказувати, що робити далі. Національне інформаційне бюро, в них короткий номер, з мобільного, зі стаціонарного люди вільно можуть додзвонитися, це 1648 короткий номер. А далі уповноважений з прав людини, відповідно, також бажано, щоб родина звернулася, подала свою заявку, тобто зафіксувала цю інформацію. Уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Родині також, інформація до уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин передається автоматично після відкриття вашого кримінального провадження в поліції, але все одно бажано, щоб родина додатково зв'язалася, бо родині буде потрібно отримати все одно витяг з єдиного реєстру зниклих безвісти осіб, що є безпосереднім документом, який підтверджує набуття даного статусу, бо сповіщення – це інформування родини про подію, яка трапилася, а не є підтверджуючим статус документом. І безпосередньо це те, що, знову ж таки, одне з найголовніших інстанцій – це Міжнародний комітет Червоного Хреста. Також можна в телефонному режимі, у них є номер гарячої лінії, або ж можна зайти на їх сайт, Міжнародного комітету Червоного Хреста, в них є онлайн-форма, яку людина може заповнити.
Дякую за таку змістовну відповідь. І наостанок хотіла б, може, маєте якийсь заклик або побажання до родин, які все-таки чекають своїх героїв з полону, і, можливо, є пару слів у вас.
Ну, вперше те, що б хотілося сказати родинам, потрібно вірити в краще. А знаєте, родини, коли до мене приходять, ну, стан у кожної родини трошечки різний. Да? В когось це нещодавно зник, і ти розумієш цю родину, цей біль в когось трошечки пізніше, вже є такий час, коли ти хоч трошечки вже вмієш тримати себе в руках, да, по-різному, але потрібно вірити в краще. В наших хлопців це все, що в них є. Якщо не будемо вірити ми в них, хто буде в них вірити? Тому ми, як я кажу, да, ми не маємо права розкисати, бо, дай Боже, вони живі, вони повернуться з полону, нам ще їх на ноги ставити. Ми не маємо права розкисати, ми повинні їх дочекатися, повернути, поставити на ноги, <laughs> дочекатися перемоги і тоді вже видихнути.
Дякую вам. Сьогодні говорили про важливі аспекти пошуку зниклих безвісті і підтримки, власне, їх родин. Це тема, досить непроста, але надзвичайно важлива, адже кожна знайдена людина – це чиєсь врятоване життя і повернута надія. Тож не втрачайте надію, як сказала пані Анна. Нагадаю, вона була сьогодні гостею нашої студії, представниця Центрального регіонального центру координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Анна Донець. Рада і дякую вам, що завітали до нас.
Дякую вам.
Це була програма «Погляд Черкаси». Читайте нас на ВІККА, дивіться на нашому YouTube-каналі, а ми зовсім скоро побачимося.